Жах та й годі. Чоловік потайки у кущах розкидував отруєну їжу для собак. Кілька тварин померло, і невідомо скільки б ще їх могло бути, якби не байдужі люди. Вони серед білого дня у столичному ботанічному саду побачили ледь притомну собаку. Врятувати, на жаль, не змогли, утім про те, що побачили, написали пост у соціальній мережі. Мовляв, хтось ціленаправлено відправляє на той світ тварин. Тоді одразу до пошуків живодера долучилася зоозахисниця Світлана. Близько дванадцятої години ночі вона приїхала у ботсад. З поліції вони пройшли на територію і вже через декілька хвилин у кущах вони помітили чоловіка років п'ятдесяти.
Парень сказал: «Мужчина, вы случайно тут не отравой э, кормите собак?» Он соскочил и побежал. Он бежал, то есть он сначала не остановился, он бежал, раскидывал все из своего пакета, эту всю отраву. Он, и когда его, значит, остановили, он очень был перепуганный, там голос у него дрожал, сам дрожал. Ну и рассказывал, что он просто сидел и кормил собак, да, то есть и версии, которые он рассказывал, они вообще не совпадали.
Докази говорили самі за себе. У кишені чоловіка були сосиски та невелика скринька з отрутою. Брехати вже не було сенсу. Спіймали на гарячому. До того ж правоохоронці бачили все на власні очі. Здавалося б, його мають вже зараз затримати. Але ж...
Нет, вызвали следственно-оперативную группу, его отпустили, потому что у нас нет такого законодательства, чтобы сразу, например, его забирать в полицию.
Через деякий час тиск та небайдужість активістів зіграли свою роль. Кримінальну справу все ж таки відкрили. Мова про двісті дев'яносто дев'яту статтю – жорстоке поводження з тваринами.
Знущання над тваринами, що відносяться до хребетних, вчинене із застосуванням жорстоких методів або з хуліганських мотивів, а також нацькування зазначених тварин одна на одну, вчинене з хуліганських чи корисливих мотивів, карається штрафом до п'ятдесяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян або арештом на строк до шести місяців.
Окрім цього, ще необхідно шалені сили витратити, аби живодери таки були покарані, кажуть активісти.
А мы приходим в милицию, нам разводят руками. Говорят, что они занимаются людьми, но не животными. Подождите, но это и есть заниматься людьми.
Ба більше, активісти-захисники тварин запевняють, те покарання, яке наразі є в Україні, у жодні рамки не вписується, тож вимагатимуть, аби народні обранці посилили відповідальність за жорстоке поводження з тваринами.
Сейчас работают юристы над тем, чтобы внести изменения к законопроекту по жестокое обращение с животным, потому что, к сожалению, данная статья очень шаткая. То есть пятьсот гривен штрафа, восемьсот гривен штрафа за убийство собаки, ну, извините меня, ни в одном цивилизованном государстве, ну, это не наказание.
Цілком ймовірно, що через мізерний штраф та й взагалі через те, що поліція не хоче займатися ще й тваринами, історій з живодерами в Україні по зав'язку. Наприклад, ще один жахливий інцидент.
У центрі Києва чоловік знущався над кішкою. Все це на власні очі бачив син зоозахисниці. Він розповідає нашим журналістам.
Мы поехали в гости, и, ну, я сидел в детской. И я себе там играл и услышал, что кричит кот. Я подошел к окну, увидел, что э, мужчина чем-то не, ну, не увидел, чем привязал кота, ну, к шее э, и начал его бить палкой. Я начал кричать, плакать.
Родина викликала поліцію. Втім, ситуація склалася аналогічно, як і з ботанічним садом. Заяву прийняли, але слідство і досі триває. Коли призначать покарання, вже за шаблоном поки невідомо.
Результатів експертизи в матеріалах справи поки немає. Підозрюваний не переховується та співпрацює зі слідчим, який проводить всі необхідні дії. В подальшому справу буде направлено з обвинувальним актом до суду. У нас відкриті кримінальні провадження також по цим справам, але е, наразі не встановлені особи.
По обом історіям результати експерти затягують, кажуть активісти. Мовляв, у поліції запевняють, що є справи важливіші, ніж вбивства тварин. Тож, як і в багатьох ситуаціях, обов'язки держави беруть на себе волонтери та просто небайдужі люди. Вони не жалкують свій час, оббивають пороги райвідділів, в той час як українське законодавство передбачає лише мізерний штраф, якщо дуже постаратися, мінімальне покарання у колонії за вбивство та знущання над чотирилапими.
Проблема дуже велика в тому, що неналежним чином сформульована стаття Кримінального кодексу України і не дуже гарно прописана стаття Кодексу про адміністративні правопорушення. Ну, давайте зосередимось на тому, що сьогодні є одна лише стаття Кримінального кодексу України двісті дев'яносто дев'ята, і є вісімдесят дев'ята Кодексу про адміністративні правопорушення. Фактично вони регулюють одні й ті самі правовідносини, жорстке поводження з тваринами. Якби сьогодні правоохоронці схотіли належним чином розслідувати хоча б один злочин, пов'язаний з тим, що хтось десь вбиває незаконним чином тварин, реалізуючи нібито благу місію, і якби цей злочин ми вдалося довести до логічного завершення і навіть до того, що особі було повідомлено про підозру, а потім був би обвинувальний акт, повірте, кількість би е, людей, які навіть мають намір вчинити такі дії, суттєво б зменшилась.